Вітаю, друзі! Дивіться, що є в наявності. Отакий от молочний, це топовий мілкий, мілкий. 1000 гривень коштує, 900 гривень. Це сіробурий ханзан. Зіркове небо і напіврайдужний. Сьогодні я працював, обидва шикарно працюють. Цей грубіше, тобто це образно молочний дуже-дуже такий тонкий, а це молочний агресивний. Дуже сподобалась мені ця порода. А зіркове небо — це щось неймовірне. Так працює однорідно, таку мілку, але агресивну дає РК. Це поки що в мене камінь номер один. Тобто ці по 800, 950, це Yellow Lake, Silkstone, разновидність. Ну, я показував на тому відео, як він дає суспензію і залишає агресивний ріст. Там, де я правив на руках, там чітко видно, що дуже працюючий камінь. І це, ну, чорний карпатський. Цей 700 гривень зразочок. Ну, такі от камінці зараз є. А, ну і India пайківська. Файн. Залишились 6 штучок. 3 штучки. Получається, більш кирпичного кольору. І 3 світлі. Ця трошки агресивніша, ця мілкіша. Ця десь 35 мікрон, ця туди там 25 там, образно. Ну, поверхня чистіша. Тобто це такий проміжний. До речі, прикольно. Прикольно, кожний камінь по-своєму працює, але дуже швидкі і дуже, ну, в порівнянні з сучасними, звісно, це небо і земля. Так що отакі камінці зараз є в наявності.